Привіт-привіт, малятка! Сьогодні ми з вами побуваємо у математичній країні знань. Тож, поїхали!
Настала гарна пора року. Це осінь. А он погляньте, хто це в лісі живе? Це ведмідь. Хто це лісом перелісом гупає, співає? То ведмедько ласомедько ласувати має. Хто на сосну високосну ледве-ледве лізе? То ведмедько ласомедько уже соти лиже. Хто це злиться? Хто гнівиться? Жалять, не вщухають, то ведмедька ласомедька бджоли проучають. Ведмедику, іди до нас. А я бачу, ти не один. Ви вдвох до нас прийшли. Діти, подивіться на ведмедика. Покажіть, який тут ведмедик великий. Ось це, діти, великий ведмедик. А покажіть, який тут ведмедик маленький. Цей ведмедик маленький. А що ведмедики принесли в своїх корзинках? Це шишки. Покажіть мені корзинку велику. Ось ця корзинка велика. Як ви гадаєте, чия це корзинка? Великого ведмедика чи маленького? Ця корзинка великого ведмедика. Покажіть мені, діти, маленьку корзинку. Ось вона. Ця корзинка маленька. Вона великого ведмедика чи маленького ведмедика корзинка ця? Маленького ведмедика. А ось погляньте, вітер сильно подув, перевернув корзинки і всі шишки розкидав. Великі шишки – це зібрав їх великий ведмедик в корзинку, а маленькі шишки – маленький ведмедик у свою маленьку корзинку. Діти, давайте допоможемо ведмедикам та позбираємо шишки Великі шишки покладемо в велику корзинку, а маленькі шишки у маленьку. Ось і допомогли ми ведмедикам, позбирали їм шишки. Вони вам дякують, дітки, їм час йти до лісу, а нам час з вами прощатися.
Ну що, малятка, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? Тож, до наступних зустрічей. До побачення!